Друзі, всім привіт! Сьогодні <clears throat> п'яте жовтня. Зараз е, не так часто виходжу е, на відоси, тому що особливо то й нічого такого знімати, але зараз вже починаються невеличкі роботи. Е, будемо підготовлювати участочок до е, посадки. Зараз якраз є три тижні на те, щоб підготувати участок для нової посадочки, потім вже після двадцятого жовтня почнуться викопки саджанців, тому потрібно встигнути, встигнути все поробити до двадцятого жовтня, щоб повідправляти вам саджанці, а потім вже займатися своїми справами, досаджувати, е, досаджувати садочок. Тому зараз покажу вам. При, от при, під, придбали дер стовпчики так, для <clears throat> майбутнього садочка. Але вже беремо мінімум три на три, тому що я брав там два на два, і вони рік і все, їм капець. А потрібно хоча б, щоб три роки постояли стовпчики, поки рослинка вже більш-менш витягнеться. Тому беремо три на три посадковий матеріал. І потім я вже знаю, що якщо нічого зими не робити, їх потім важко забивати, навіть якщо там переорано, переорано там максимум тридцять сантиметрів, і все, і далі вже тверденька земля, там тридцять-сорок, хто як, хто як, а, хто як оре. Але потрібно чуть-чуть удосконалити е, палички, тому що без їх ну ніяк, особливо якщо ви працюєте трактором, ще якщо ви там косите і все, то в принципі палички можливо і не потрібні. Але якщо робота йде трактором, то по-любому потрібно ставити палички, тому що якщо йдемо тим агрегатом, який працює як і в міжряді, і так і в рядочку, потрібно років до трьох до чотирьох, щоб стояла паличка і страхувала рослинку. Ось таким методом я її потрошку вистукую, роблю гостреньким, не спіша. І потім він більш-менш непогано заходить в землю. Можна тут там метр тридцять, десь сантиметрів сорок буде заходити в земельку, і сантиметрів дев'яносто буде залишатись на поверхні. Так і виходить непоганий. Непоганий колочок для того, щоб рослинка мала себе.